На сьогоднішній день у нас зареєстровано 35 випадків захворювання, тобто 19 випадків було зареєстровано в листопаді, в цьому місяці лише 16 випадків. І захворюваність спорадична, тобто поодинокі випадки в окремих районах у нас реєструються. Зокрема, там вже є в Козівському районі 2 випадки, в Ланівецькому 4 випадки. Це в Бережанському районі, це ще було раніше зареєстровано 7 випадків. Тобто, скажімо так, дуже надзвичайно мала кількість випадків. Поки що Теребовлянський район 3 випадки.
Серед 35 осіб, які захворіли в цьому році на кір на Тернопіллі, люди різного віку. Старших за 20 років лише четверо, з решти найбільше 11 – діти від 10 до 14 років. Через кір жодного навчально-виховного закладу Тернопілля в 2011 році на карантин не закривали, бо спалахів, це коли від однієї особи заражається принаймні троє оточуючих, в області не виявляли. Попереду канікули і новорічно-різдвяні свята. Відтак чимало студентів-мешканців Тернопілля, які вчаться у Львові та Івано-Франківську, приїдуть святкувати додому. Це відіб'ється на рівні захворюваності на кір у Тернопільській області, передбачають медики.
Враховуючи такі обставини, що дійсно і канікули, буде якесь певне розмежування, відповідно, всі студенти поїдуть святкувати по домівках. І, скажімо так, з січня все ж таки ми очікуємо, що захворюваність буде реєструватися більше. І, відповідно, не знаю, яких масштабів, але все ж таки ми очікуємо надзвичайно більшу кількість випадків захворюваності.
Серед захворілих у цьому році мешканців Тернопілля є і щеплені проти кору, і не щеплені, каже Марія Павелєва і запевняє, саме вакцинація – найкращий спосіб не захворіти на кір і радить про всяк випадок не бувати у гостях, де є хворі.
Берегтися це можна менше контактувати, тобто це стосується як і гострих респіраторних, тобто там, де є якісь хворі люди, тобто менше бувати, менше спілкуватися, тому що це є повітряно-крапельний механізм передачі. Ну, а так, <laughs> якщо людина все ж таки щеплена і отримала двічі щеплення, то є надія те, що, можливо, вона і не захворіє, а якщо і захворіє, то захворювання прийде в надзвичайно легкій формі.